Поділись любов'ю. Проект на збір коштів для дітей із обмеженими можливостями проходить на Коломийщині. Гроші для нового реабілітаційного центру ініціатори збирають де можуть. Благодійні акції організовують навіть у Києві. Допомогти придбати сенсорне обладнання для дітей-інвалідів згодилися і нічний клуб «Сектор» та депутат районної ради Михайло Донченко.
Їхня мрія – вісімдесят тисяч гривень. За ці гроші координатори проекту планують закупити потрібне для реабілітаційного міського центру обладнання в сенсорну кімнату. На Коломийщині це буде єдине таке устаткування, яке розвиватиме слух, зір та нюх у малюків з дитячим церебральним паралічем та іншими хворобами. Для діток з обмеженими можливостями це необхідний подарунок. Наразі ініціатори зібрали двадцять п'ять тисяч гривень з благодійних внесків.
Збирали ми з підприємців, з родичів, рідних, близьких, хто скільки міг. І на даний момент, на даному етапі ми зробили вже сьогодні передоплату. І вже знаємо гарантовано, що обладнання в кінці січня буде у нас, якщо ми будемо продовжувати проплачувати вчасно кошти.
На сьогоднішній сесії районної ради за ініціативою Михайла Михайловича Негрича, голови райдержадміністрації Коломийської, ми прийняли рішення про відкриття такого ж закладу в Отинії для таких діток і будемо допомагати і там. Так що, ну, звичайно, хотілося б, щоб не відкривали такі заклади, щоб, щоб не було таких діток. Але ця проблема є, і ця проблема дуже серйозна, і через то треба всім миром, всім допомагати цим діткам.
Долучитися до акції вирішили і в нічному клубі. Для них благодійність – звична справа, каже дирекція. Неодноразово коломияни відкликались на їхні прохання і допомагали дітям-інвалідам чи сиротам. Цього разу не прогадали. За вхід, що у будній день безкоштовний, відвідувачі закладу платили з задоволенням, адже всі до копійки гроші підуть на добру справу.
Люди, почувши інформацію в інтернеті, по телебаченню, по радіо, вони завжди розуміють, що не тільки можна приходити заради задоволення, заради вечірки, а й прийти тільки, ну, допомогти дітям. Я думаю, що всі діти дійсно потребують того, що ми даємо їм.
Ціна за вхід символічна – для дівчат десять гривень, для хлопців двадцять. Без вагань ці гроші давав кожен, незважаючи, знав про акцію заздалегідь чи лише вперше почув при вході.
Я би навіть більше віддавав як двадцять гривень. Якщо, то, якщо це для дітей, це дуже гарно і мені приємно. Я бачу по, по телевізору нещодавно, що відкрили іменно цей реабілітаційний центр. Ну, далі так точно не знаю, де він є, але мені приємно, що такі центри відкриваються.
Сьогодні перший раз це якось не було можливості, а ну, сьогодні є і дуже радий, що можна послужити на користь дітям. Прийшов, і тут якраз виявилося, що така акція, і дуже приємно бути у ній задіяному.
Загалом за вечірку вдалося зібрати кілька тисяч гривень. Всі ці кошти підуть на сенсорну кімнату. До речі, частину грошей координатори благодійного проекту планують вилучити дев'ятого січня на концерті в Народному домі. Квиток на київський ансамбль солістів «Крещендо» коштує двадцять п'ять гривень.